Сьогодні ми розкажемо вам про захопливу історію ChatGPT. Історія ChatGPT починається в 2015 році, коли компанія OpenAI була заснована з метою розвитку штучного інтелекту на благо людства. У 2018 році OpenAI випустила першу версію моделі GPT – генеративний претренований трансформер, яка заклала основи для майбутнього розвитку. У 2019 році була представлена GPT-2, яка вразила світ своєю здатністю генерувати текст, але OpenAI спочатку вирішила не випускати її через занепокоєння щодо зловживань. У 2020 році з'явилася GPT-3, яка стала справжнім проривом у галузі штучного інтелекту. З 175 мільярдами параметрів, здатних виконувати різноманітні завдання від написання статей до програмування. У листопаді 2022 року OpenAI представила ChatGPT – зручний інструмент для спілкування з штучним інтелектом. Він швидко став популярним завдяки своїй здатності вести природні діалоги та відповідати на запитання. Сьогодні ChatGPT використовується в багатьох сферах – освіті, бізнесі та розвагах. Він допомагає користувачам отримувати інформацію швидше і ефективніше, змінюючи наш спосіб взаємодії з технологіями. Ця історія лише початок. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше про технології.